У вас бувало таке, що ніби знаєш купу закладів, вже наважився сходити в щось нове, але потім якимось чином все одно опиняєшся в Мусафірі? Привіт, дорогі ютубіки! Я рада вас бачити на своєму каналі і, як завжди, дякую за підтримку. Особливо дякую спонсорам цього каналу. А це відео, як ви могли здогадатися, про Мусафір. Як цей кримськотатарський заклад став важливою частиною Києва і за що ми його любимо. Мабуть, якщо мені скажуть назвати одну страву кримськотатарської кухні, то перше, що мені прийде на думку, це буде чебурек. А якщо мені скажуть уявити чебурек, то це буде оцей з мусафіру, класичний з яловичини. Охайний, рум'яний, з йогуртовим соусом. Має бути дуже соковитий, тому що бачу, як в нього дуже швидко промокає низ. Поки тільки тісто смачне, гарно пахне. Дуже соковитий, всередині багато бульйону. Якщо тут такий він хрусткий, тоненький, засмажений, а всередині наче варене тісто від цього мокрого бульйону. Соковита яловичина, її не дуже багато, вона так внизу через форму вся зосереджена, але дуже приємна, класно посолена і отак хочеться зробити дуже сильно. Це йогуртовий соус. Це така класика, мені дуже смачний цей чебурек з яловичиною, але можна і з іншими начинками. 9 червня 2025 року Мусафір відсвяткував 10-ту річницю, і це, власне, і надихнуло мене на створення цього відео. Бо для Києва цей заклад став, не побоюсь того слова, культовим. Це вже така важлива частина міського ландшафту і гастрономічної культури. А це янтик з сиром. Про янтики я дізналася якраз в Мусафірі колись давно і спробувала їх вперше саме в Мусафірі, бо раніше я от не чула про такий варіант чебурека, але на сухій пательні. Він, по суті, готується на сухій пательні, а потім обмазується трошки маслом. Тут сухіше тісто, немає цієї кількості бульйону, взагалі, мабуть, немає бульйону. А сир за рахунок того, що він розтоплюється, а потім все одно як затягується, він так запаює начинку, і це зручно їсти, і це смачно, сир смачний, трошки солоний. Багато сиру, прям по всій площині майже, окрім цієї верхівки, де він має бути запаяний. Щось є в цьому від хачапурі, мені здається, що це сулугуні. Це мій сирний бутерброд любимий.
Назва Мусафір в перекладі з кримськотатарської означає гість, і це не просто красиве слово. За ним історія переселення, адаптації і збереження ідентичності. Раніше кафе Мусафір працювало в Бахчисараї, і, до речі, воно знаходилось поруч з Ханським палацом. Це такий важливий осередок для кримських татар. Про те, як зараз виглядає цей палац і як його фактично знищує Росія, можна прочитати в матеріалі, посилання на який я додам в опис під відео. Через політичний контекст і фактично заборону на роботу закладу від окупаційної влади після анексії Криму в 2014 році Мусафір був змушений закритися. І тому відкриття Мусафіру в Києві стало способом збереження культури через дуже вагомий її прояв, через їжу. Власне, тому мусафір – це не тільки про чебуреки та янтики, це і, зокрема, про збереження кримсько-татарської культури в Україні. Справедливо буде сказати, що більшість людей ходить в мусафір просто за смачними кримсько-татарськими стравами і без усвідомлення цього всього історичного культурного контексту. І це окей. Але просто подумайте, як багато осередків ви знаєте для кримських татар, де вони можуть відчувати щось хоч трішки наближене до своїх спогадів про дім. Це сарма така традиційна страва, дуже подібна до голубців, але вона загорнена в виноградне листя, а всередині яловичина, рис, ще, можливо, якісь овочі, спеції. Подається також з йогуртовим соусом, він іде майже до всіх страв, і такий кисломолочний цей смак густого йогурту, як соус, дуже пасує багато до чого. Взагалі, сарма це вважається також стравою турецької кухні, і, в принципі, страви кримсько-татарської кухні, вони дуже переплітаються з кухнями близькосхідними, турецькою, узбецькою, кавказькою і так далі. Здебільшого через переселення, через депортації кримських татар і, в принципі, так вкорінювалися традиції, в тому числі в їжі. Куштую сарму. Рис, яловичина, морква, цибуля не бачу, мабуть, не бачу. Дуже охайно скручена, смачна начинка, це яловичина, так, це рис, це морква. І також дуже пасує їй оцей тоненький листочок. Знаєте, може бути в голубцях, наприклад, товстий лист у капусти, а це дуже тоненький, і він, по суті, тільки тримає форму і дає оцю кислинку приємну.
Це смачно, і це от таке, що наче не приготуєш вдома, оце всім цим займатися, ще й листя шукати. Взагалі, от листя виноградне цією кислинкою мені нагадало про дім. І от у нас вдома, я з Запорізької області, я жила в приватному будинку, у нас в дворі все подвір'я отак зверху було обвито виноградом. І іноді, коли винограда ще немає, то я зривала оці, як шнурочки винограда, такі проводки, як це назвати, я не знаю, як це назвати. Оце мені дуже нагадало цією кислинкою. Клас. От якось наче просто, а наче разом з цим воно мені більш вишукано за рахунок цієї і маленької форми, і виноградного листя. В Києві зараз є 4 заклади, і там працює близько 300 людей. Інтер'єр виконаний в традиційному стилі, а меню – це кримсько-татарська кухня. Вона не авторська, якась вишукана, а навпаки, акцент в Мусафірі на тому, щоб зробити страви найбільш наближеними до домашніх і зберегти оцю традиційну простоту. І в контексті культовості ця традиційна простота – це дуже вагомий фактор. Це проста їжа, зрозуміла, смачна, без гострих кутів, комфорт-фуд, якщо хочете. І тому я знаю, наприклад, що якщо до мене приїдуть родичі, друзі, близькі, то піти з ними в Мусафір – це така собі класика, щось перевірено хороше, що всім сподобається і з чим не прогадаєш. Це класична кримськотатарська страва самса. Вона подається з соусом томатним і також з йогуртовим соусом і салатом. Порція 2 штуки. Власне, кримсько-татарська страва, от така якась асоціація номер 2, це для мене точно самса. Коли ми їздили в Крим або коли мої родичі їздили в Крим без мене, <laughs> але потім приїжджали, вони завжди привозили самсу. Такі пиріжки з листкового тіста з начинкою м'ясною, з цибулею. Традиційно випікаються в тандирі, такі печі, і на стінки цієї глиняної печі ліпляться ці пиріжки. Що я пам'ятаю дуже сильно, що це такий майже, не знаю, стрітфуд в Криму, мені так сприймався, що їдеш по дорозі і просто там біля хат знаходяться оці печі і можна купити самсу. Ми реально це привозили <laughs> додому. Знаєте, як їздять, наприклад, приїжджають там в Київ або якийсь обласний центр, купують Макдональдс і їдуть додому. Отак у нас було з цією самсою, бо чебурек не привезеш, а оце, ну це реально десятками штук ми привозили додому. І потім нагрівали, їли, роздавали всім знайомим. Це мені дуже, дуже щось таке про спогади, про ці поїздки. Огірок.
Літній класний огірок. Звичайний хороший помідорчик, не якийсь супер насичений. Листя салату, просто, <laughs> що про нього сказати. І цибуля. В олійці цибулева. <laughs> Цей пиріжок, о, так, відчувається, який він жирненький. Дуже соковитий, тоненьке тісто, дуже багато начинки, це яловичина. Здається, не фарш, а такими шматочками. Плюс цибуля, от за рахунок великої кількості цибулі стає ще більш соковитою. І також для мене особливим його робить спеція. Тут, мабуть, зира, кмин, ось такі східні спеції. Це якась дуже затишна їжа, вона ситна, це дуже поживний. Оцей один пиріжок, я думаю, що ним можна вже непогано так перекусити, принаймні, якщо не наїстися. Дуже таке тепле і духмяне тісто чи то начинка. Супер, це супер. Смачна яловичина, так вона така як рублена шматочками, дуже запашна, ніжна. Мені це дуже класно смакує разом, от такий пиріжечок з'їсти. Взагалі традиційно вони ще готуються часто з бараниною саме, а не з яловичиною. Але тут з яловичиною, особисто я не дуже люблю баранину, тому мені подобається, що можна з'їсти з яловичиною цей пиріжок. Забула про соус. Дуже класний томатний соус до нього. Це схоже на томати, перець, щось гостре. Також спеції, от щось близько до лечо також. Дуже класна оця червона штучка. Також добре із білим соусом. Я хочу це з'їсти. Звісно, на популярність мусафіру вплинули також і ціни, бо вони тут нижче за середні. Тобто вони, як і всюди, підіймаються, але оця пропорція ціна-якість, вона тут все ще дуже приваблива. Що разом в поєднанні з зрозумілою смачною їжею, хоч це і національна кухня, робить мусафір і закладом на щодень. Взагалі це таке колесо залежності. Чим більше в закладі гостей і чим більше оберт, тим вигідніше можна закуповувати продукти, тим нижчими можна тримати ціни і, відповідно, тим більше попит і тим більше гостей. Для себе я також проводжу паралель з популярними закладами в Тернополі або з одним культовим закладом в місті Івано-Франківськ. Ціни в цих закладах передбачають те, що туди просто прийде більше гостей.
Ця страва називається імам баїлди. Це баклажан, запечений з різними овочами, і до нього також подається рис. Також ця страва може бути з м'ясом, може бути з м'ясом і сиром. Я особисто люблю баклажани, і ось мені подобається імам баїлди. Взагалі, імам баїлди перекладається як імам знепритомнів. Це або від смаку, або від кількості олії, бо баклажан, щоб він був класно так приготований, там використовується багато олії. Із овочей тут перець, зелень, мабуть, це петрушка, цибуля, схожа на це, і внизу аджика. Цікаво, чи це те саме, що в самсі? Не можу сказати. Смачна, гостренька. Пахне мангалом, мабуть, його готують на мангалі. Ну, давайте рис. Тонкий, такий довгий. Звичайний білий рис, заправлений олійкою або маслом вершковим, і баклажан. Ну, <laughs> мені це дуже подобається. Клас, дуже пахне димом цей баклажан. Він такий ніжний, розтушений за рахунок того, що він з великою кількістю олії. Хочеться його посолити тут мені трошки. Вау, я дуже таке люблю, коли наче нічого не очікуєш. По суті, це баклажан і перець. Він такий, як, знаєте, як крем його можна намазувати на хліб, як баба гануш ця закуска. Перець жовтий, червоний, от вони більш солоні здаються на смак. І також зелень подрібнена. І цю аджику. Мабуть, треба їсти зі шкіркою, так, якщо вона внизу. В принципі, так, можна їсти зі шкіркою. Я не знаю, чому я так почала їсти. Дуже ароматний, трохи гострий, такий пікантний, я б сказала. І дуже затишний, такий якийсь домашній. Зараз все разом. Рис, плюс баклажан, плюс перець, плюс аджика. Це супер. Атмосфера в Мусафірі завжди дуже невимушена, легка, але разом з цим колоритна. І тут ти завжди знаєш, на що очікувати. Я про смак і про враження. І якимось чином завжди отримуєш те, на що очікував. І, мабуть, це і є головна причина, чому його люблять. І на десерт фулту. Це такий традиційний кримськотатарський десерт, як пиріжок солодкий з яблуками, з горіхами. Взагалі фулту може бути також в солоному варіанті з сиром. Він такий завитий, як троянда, присипаний цукровою пудрою. Тут також м'ята до нього. Взагалі, мені здається, що в першу чергу з десертами кримськотатарськими асоціюється пахлава. Це така класика, Мені здається, що всі чули, що таке пахлава, її куштували, а хотілося ще також показати такий менш звичний десерт. Він так завитий, схожий по принципу, типу як на сінабон, це взагалі інше, але я до того, що як він закручений всередині. Взагалі всі східні солодощі, мені для них якраз характерно, те, що вони дуже солодкі, часто з горіхами, жирні і з тістом, звісно. <laughs> Боже, це так затишно одразу. Тепле тісто, воно таке м'яке, дуже ніжне. Всередині також яблука такі тоненькими шматочками і горіхи натерті, можливо, ще кориця. Це відчувається супер затишно. Горіхи, точно волоський горіх, можливо, ще якийсь. Неймовірно, як оцей теплий якийсь пиріг осінній, який готуєш вдома. Такий трошки як млинець, знаєте, як ніби в млинці загорнено ось, власне, яблука з горіхами потертими. Солодкий, теплий, ці яблука, горішки, кориця, це відчувається як якийсь затишок домашній. Друзі, а я вам дякую за перегляд цього відео. Буду вдячна також за лайк і за коментар. Напишіть, будь ласка, за яку страву ви любите мусафір. Обіймаю, до зустрічі! За чебурек!